Ранок. Маршрутка із 10 пасажирами виїжджає на міст. По її ж смузі на шаленій швидкості розкручується Сітроен Берлінго.
Його дуже почало крутити. Машину почало обертати навколо осі, і видно, міст був чи слизький, чи ще щось підмерз міст, бо дорожники просипали були, а на мості було дуже слизько. І видно, його там на мості понесло, і він прямо-прямо в лоб в лоб вийшов удар в маршрутку.
Свідки аварії твердять, маршрутка ледь їхала, але уникнути удару не вдалося.
Їхала машина легкова зі Львова, маршрутка просто крутилася, він ще навіть не газував, просто згори від зупинки. Ну, його занесло, тому що дороги не посипані.
У легковому Сітроєні четверо людей, але дістати їх неможливо. Пасажирів та водія буквально вирізають з покрученого фургону.
Син старший за мною пішов і каже: біжи скоренько за ломами, ще діставай другі ломи або болгарку будемо вирізали. Не міг нічого сказати, просто стогнав і дивився так на нас. Ну, і він не міг нічого ні рухатися, бо його так зажало, а під ним був його, потім сказав, що його син був, то ми вже дістали задніх пасажирів, бо там була жінка його тяжка.
Вижили саме пасажирки на задньому сидінні. Обидві жінки у реанімації. 23-річного пасажира не стало одразу ж після зіткнення. А його 48-річний батько, який був за кермом, загинув у лікарні. У маршрутці практично ніхто серйозно не постраждав.
Водій автобуса також отримав незначні тілесні ушкодження, там розбита голова. І на сьогоднішній зараз, на даний час, ще одна пасажирка звернулася у Львові з тілесними ушкодженнями в медичний заклад.
У поліції вже є перша версія трагедії – слизька дорога та небезпечна швидкість. Правоохоронці вирішують, кого притягати до відповідальності за смерті двох людей.
Відкрито, значить, кримінальне провадження по статті 286, частина 3, порушення правил безпеки та керування транспортними засобами.
Страшна аварія стала останньою краплею для місцевих мешканців. Тепер вони вимагають, аби дорожники нарешті зробили трасу безпечною.
Цей участок, що от від заправки сюди до верху, це мінімум три аварії щороку, і ну, не завжди так відбувається, смертельно, не смертельно, але аварії завжди є. Раз. І тут дороги не посипаються, на зебрі не зупиняються ніколи.